Дуже гарно очищає негатив. Священним вогнем очищається той, хто дивиться відео, близькі люди, глядачі від негативу, агресії. Убирається повністю весь негатив, що робив агресор. Всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе убирає з вашого енергетичного простору, фізичного простору, всі образи, сльози, страждання вогнем священним випалюю, у вогні згорає весь біль. Всі образи, сльози, страждання, все лайно, що вам робив агресор, у вогні згорить, більше не болить, повністю вичищається ваша енергетика від порч, проклять, від зглазу, від ненависті, від образливих слів, від фізичних насильства, болю, від всіх тортур, всього поганого насильства, що вам робив агресор. Вогонь очищає ваш простір, будинок, квартиру, подвір'я, машину, вашу роботу очищається, робоче місце, ваші всі кімнати, спальні, кухні очищаю від усього лайна, негативу, агресії. Весь простір очищає вогонь. Вогні згорить і більше не болить повністю. Висушуються всі сльози. Більше немає причин для сліз. Висушую повністю всі негативні емоції, образи. Все погане, все лихе, що робив агресор. Всі прив'язки, ошийники, привороти, хамути, мороки. В вогні згорає повністю весь негатив, все насильство, насильство фізичне і насильство психічне згорає повністю. Більше немає жодного негативу, образи всі випалюються. І також прошу вищі сили, допоможіть очистить від порч насмерть кладовицької магії. У вогні згорають всі вольти, всі переклади, скиди, обміни, подміни, крадніки, стяги.